Добрий день вам, діти! Давайте з вами ми зараз згадаємо, котрі бувають нетрадиційні інструменти. Так, це музичні інструменти, котрі зроблені власноруч із підручного матеріалу. Це може бути кришечки, каструлі, ложечки, баночки з крупою. І не тільки, ще й палочки. Молодці! Пропоную вам згадати українську мелодію, під котру ми з вами робили шумовий оркестр з нетрадиційних інструментів. Сподіваюсь, ви коли слухали, ви всі готові заграти в наш оркестр. Сьогодні я буду грати на баночці ось такій. Всередині крупа. Ось так. Та папірець мені сьогодні допоможе. На папірці буду грати саме так. Або бити. Та трясти. Сподіваюсь, ви всі підготувалися до нашого заняття. Давайте разом зробимо наш музичний веселий оркестр. Спочатку граю на баночці. Тепер на папірці.
Молодці! Тепер давайте ще раз. Зараз я буду грати навпаки. Спочатку на паперці, а потім на баночці. Приготувалися, вмикаю музику. Тепер граю на баночці. Дуже добре у вас все вийшло, молодці! Зараз пропоную вам згадати гру «Спів пташок».
Уважно подивіться на зображення і відгадайте звуки птахів. Ластівка. Лелека. Орел. Горобець. Зозуля. Яструб.
Журавель. Соловей. Ворона. Діти, а тепер здогадайтеся, що це за пташка? Горобець. Лелека. Соловей. Ворона. Яструб. Ластівка. Журавель. Орел. Зозуля. Молодці!
Молодці! Ви дуже гарно справились з вашим завданням. Зараз я пропоную вам трішки заспівати про пташку. Послухайте, будь ласка, твір. Прилетіла ластівочка до нашої стріхи, отже буде малим діткам радості утіхи. Про кого щойно була пісня? Молодці! Про ластівочку. Зараз ми нашу співаночку вивчимо разом. Сіли рівнесенько, приготувалися спинки. Я зараз вам зіграю мелодію, а ви на звук А разом зі мною заспіваєте. Але будемо співати граючи. Спочатку я, а потім ви. Приготувались?
Тепер ви догори. Так, я граю знизу догори. Давайте ще раз. Тепер ви. А тепер навпаки, згори донизу. Ось так. Тепер ви. Тепер ви. Молодці. Давайте ще раз. Я два рази піднялась, послухайте ще раз. Тепер ви. Ще раз. А тепер згори донизу. Послухайте ще раз. Тепер ви два рази спускаєтесь. Ще раз. Молодці! Зараз ми будемо слухати слова до цієї пісні. Прилетіла ластівочка до нашої стріхи. Слухаємо. Прилетіла ластівочка. Давайте разом зі мною. Прилетіла ластівочка до нашої стріхи. Догори. До нашої стріхи. Молодці. Давайте ще раз. Прилетіла ластівочка до нашої стріхи. Давайте ще раз. Прилетіла ластівочка до нашої стріхи. Молодці, тепер співаємо згори донизу, як А. Отже, буде малим діткам радості утіхи. Отже, буде малим дітям. Ще раз. Отже, буде малим дітям радості утіхи. Ще раз. Радості утіхи. Тепер ще раз слухаємо. Отже, буде малим дітям радості утіхи. Разом зі мною. Отже, буде малим дітям радості утіхи. Молодці! А тепер разом всю пісню. Граю вступ. Прилетіла ластівочка До нашої стріхи, отже буде малим дітям радості утіхи. Молодці, давайте ще раз граємо вступ. Прилетіла ластівочка до нашої стріхи, отже буде малим дітям радості утіхи. Молодці! Сподіваюсь, у всіх дуже добре все вийшло. До побачення, діти, до наступних зустрічей!